Барак Обама звинувачує Росію у нарощуванні агресії проти України. Про це американський президент заявив на перемовинах з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом у Вашингтоні. Барак Обама також закликав Москву припинити підтримку сепаратистів та вивести свої сили зі східної України.
On NATO. We had a chance to discuss the situation in Ukraine and the increasingly aggressive posture that Russia has taken.
Ми мали нагоду обговорити ситуацію в Україні та дедалі агресивнішу позицію, яку займає Росія. Ми наголошуємо, що НАТО є наріжним каменем не лише трансатлантичної безпеки, але й глобальної безпеки.
And we affirmed that NATO is the cornerstone, not just of transatlantic security, but in many ways is the cornerstone for global security.
Обама пообіцяв, що Захід надаватиме підтримку Києву через партнерство НАТО-Україна. Я закликаю всі сторони конфлікту в повному обсязі дотримуватися мінських домовленостей, а Росію закликаю припинити підтримку сепаратистів та вивести свої сили зі східної України.
I urge all parties to fully implement the Minsk agreements and Russia to stop supporting the separatists and to withdraw all its forces from eastern Ukraine.
У Кремлі заявили, що не вважають за потрібне коментувати ці звинувачення, оскільки вони не нові, а відповідь на них уже звучала. Наразі Росія проводить масштабні військові навчання. До маневрів у Західному, Центральному та Південному округах залучено 250 одиниць авіації та 12 тисяч військових.